І так, третє лютого стаю на ваги. Понеділок. Рівно сто. Той понеділок було в мене сто кілограм вісімсот грам. Ну, добре. Записую. Сьогоднішній мій цукор <clears throat> шість і два. І так пишу. третє лютого, бо двадцять сьомого я не записувала, двадцятого останній раз сто кілограмів п'ятдесят грамів. А, а двадцять сьомого лютого у мене було сто кілограмів вісімсот грамів. Так, сьогодні сто кілограмів рівно, слава Богу. І цукор шість і два. Ось так. Результатами я задоволена. Так, дівчатка, всім добрий ранок. Сьогодні понеділок, третє лютого. Вагу ви вже мою бачили, сто кілограмів. Цукор шість і два, чудово. Тепер роблю заміри. Я робила заміри останній раз двадцять третього дванадцятого. От. Вага в мене була дев'яносто дев'ять вісімсот. Ну, це одне й те саме. Так, сьогодні у нас третє, нуль друге, двадцять п'ятий рік. Вага рівно сто кілограмів. Так, а тепер заміри роблю. Мурчик водичку п'є. Вже поїли, надо їм, треба їм сьогодні корму купити. Так, заміри. сто чотирнадцять грудь, так як і була. Під грудьми. Під грудьми. сто два. Була сто. Ну що ж, сто два. Так, об'єм талії. Об'єм талії. сто шість. Так, як і була. Так, об'єм стегон. Об'єм стегон.
сто двадцять. Була сто вісімнадцять. сто двадцять. Так, об'єм ноги в самому широкому місці. Так. Була п'ятдесят вісім, зараз шістдесят один. Чого? Рука. Рука. Рука сорок. Так, як і була. Так, і об'єм нижче коліна. У мене тут проблемне місце є. Я завжди тут міряю. Так. сорок три, було сорок два. Ну, оце так. На початок місяця це у мене такі заміри. Ну, все, <laughs> на два сантиметри добавилось. Не все, але в основному, да? Стегна, талія на місці, під грудьми на два сантиметри, нижче коліна на один. Ну, оце так. Так, тепер берусь гарненько за себе і до кінця місяця худну. Ой, давайте. Оце так. Мабуть, це кожне, да, дівчата? З понеділка беремо, з Нового року беремо. Це ж враховуємо те, що був Новий рік. Новий рік трішки нарушали, да? Порушували. Ой, ну нічого. Хто зі мною, пишіть. Давайте. Чекаю ваших. Ваші повідомлення чекаю. О, як правильно зварити, то виходить із пінкою. Так, дівчатка. Десята година. Кава номер два. Першу каву я пила з Сережею. Ще о восьмій годині. Це вже друга. Так.
Так, дівчатка, зачитаю вам сьогодні про каву. Мені коли щось цікаво, от я хочу щось знати, я заходжу в Google, набираю і там відповідь шукаю, щоб довго не шукати ніде, у Google все є. Тут вибираються самі правильні відповіді на наші питання. Значить, про каву багато, да, різного, що і шкодить, і піднімає тиск. Ну, це, це, як то кажуть, міфи все. Кава – це джерело антиоксидантів. Антиоксиданти перешкоджають вільним радикалам знищувати наше Д Н К і руйнувати мозок. Захищають імунну нервову систему. Кофеїн покращує пам'ять. У людей, що випивають дві чашки в день, на сорок відсотків знижується ризик розвитку хвороби Паркінсона і Альцгеймера. Кава допомагає запобігти розвитку ожиріння печінки. Кофеїн є своєрідним депресантом. Кава скорочує шанси на розвиток діабету другого типу. Вершки для кави, що містять деяку кількість корисного жиру, можуть допомагати уповільнити всмоктування кофеїну. Це полегшує роботу ваших надниркових залоз. Вершки – це рідке, це, вершки – це рідке жовчогінне. Так що так. Якщо вам цікаво, пишіть, я буду знаходити те, що ми вживаємо, і розповідати, і читати. Бо розповідати це для мене тяжко, а читати мені легко. Все, п'ю каву. Так, одинадцята година. І я в путь. По справах. Йду вже додому. Така гарна погода. Йду собі потихеньку. Зранку ляпало, і дощ, і сніг. А зараз гарно. Сонечко, бачите. Так, іду. Покажу вам вдома покупки. Ну, як завжди, сир, молоко. Так. Дивіться, як у нас тут. Вже геть весна. Весна, тільки сніжок пролітає. Бачите, травичка зелена.
Так, я вже вдома. Працює витяжка, бо коли йшла, поставила варити м'яско. Думаю, прийду та швиденько зварю суп, уже м'ясо буде готове. Я знала, що я довго не буду. То так. Так, показую покупки. Сьогодні сир взяла отакий ось. Отак. Сир соко. Сокол. Це польський сир, побачу, не знаю який. Вершки знову взяла. Молочко. Бо я домашнє роблю сир із нього і сироватку, а таке це мені так пить, то я псиліум розвожу, то ну то так. Так. Яйця по сорок гривень у нас в копілці. Масло вісімдесят два з половиною відсотки, сто п'ять гривень, первомайське. Йогурт такий тридцять шість, здається. Так, ну це приправи, розпушувач для тіста і перчик по дві штучки. Так, і сирок. Сирок отакий. Дружба. Чи який? Ну да, дружба. Так, і один грейпфрут взяла. Оце він затягнув двадцять чотири з чимось. двадцять чотири п'ятдесят сім. Так, і отримала я на новій пошті документи. Все, поки що все. Зараз швиденько готую капуснячок. Хочу вже їсти. Зараз у нас дванадцята, дванадцята п'ятдесят. Все, зараз роздягнусь та й буду готувати. Так, дівчатка, супчик мій готовий, капуснячок. Зараз буду обідати, дивіться, який класний. Ну, картоплю віддам котикам. От. А то сама буду, буду обідати. Так, скільки це у нас? тринадцята тридцять. Завжди оце дотягую до того, що так їсти хочу, страшне. А котикам треба ще йти в магазин купити корм, бо у центрі такого немає.
Я колись бач, колись брала на базарі, і вони не хотіли його їсти, не такий. А тут на десять гривень дорожчий, але він, ну, мабуть, ж добріший. То вони його їдять з задоволенням. А той не хотіли, такий кругленький. Ну, дешевший на десять гривень. Та й таке, та й ще прийдеться йти. Що таке десять гривень, да? Краще я тут візьму. Та й хай собі їдять. Ну, вони зараз не голодні, да? Я їм по шматочку сирого м'яса дала, і ще в них воно корм лежить, ну вони вже заглядають. Може, ще й суп ось дам. Все, давайте всім смачного. Так, п'ятнадцята двадцять, йду в магазин. По корм котикам. Оце буде в мене сьогодні така фізкультура. Один поход уже був, це другий. Та і все буде. У нас на вулиці є отака криниця. І зараз вулицю ми у нас перейменовано на вулицю Колодязна. Дивіться, яке небо. Дивіться, яке небо. Буде сніг, мабуть. Так що йду вже я з магазину. Так, все, шістнадцята година. Дома я вже. Ось цілу кучу. Хотіла кілограма два, а там залишилось у них в мішечку чотири. Та забирайте, хай. Ну вже забрала. Ой. Супчик теж їдять. Картопельку муля їсть. Їжте. Зараз дам ще корму. Помить треба тарілочки ваші. Що це тут у мене сталося? О. Фу. Ой, заморилася опять. <laughs> Йо-моє. Ну, таке вони люблять. Тут і хрестики, і нолики, і цвітненьке таке, зелененьке, червоненьке. Оце вони таке люблять, жовтеньке. На. На. Все. Так, все, треба роздягатися. Пішла я роздягатися. Так.
Ой, хочу чаю. Як було кіно, то екіпаж, хто пам'ятає, це ж такі дівчата, як я. Чуча, да. Чуча. Як оце я зараз сижу. Чуча. Чуча муча. Чай з мандариною. Взяла ще мандарин. Три штуки. Такі гарненькі лежать тут. Як ти їх не візьмеш, як вони просяться? Хто там? Наїлися вже, то сидіть мовчки. Поп'ю чайку та відпочину. Ще тільки шістнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Так, давайте, дівчатка, поп'ю чай. Не буду сьорбати перед вами. Заморилася я. Так, дівчатка, підвечеряла я. Нічого не захотіла видумувати. Ще тарілочку супу з'їла та й все. Оце закушу мандарином. Та й на сьогодні буде все. Вже сімнадцята двадцять, на вулиці вже темно. Зараз піду поставлю вам відео. Вам дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.